24/7 він приймає телефонні дзвінки від наших ветеранів. Завжди відкритий, завжди готовий на спілкування і максимально готовий допомогти нашим воїнам, нашим хлопцям, нашим побратимам. Дозвольте від титанів Криворіжжя подякувати голові Криворізької військової адміністрації Ситниченка Євгенію Володимировичу.
Дякую. Цей прапор буде висіти на кабінеті. Ви знаєте, я збираю на бульварний проспект. Дякую.
Допомога завжди є від нашого флагмана Кривого Рога, тому цей подарунок від титанів, цей автомобіль з гравіровкою «Титани». Це нагадує те, що завжди поряд і швидко.